Ну що ви, сьогодні у нас незвична гра, сьогодні у нас буде хорор. Хорор виживання, де на нас полюють динозаври. Це демо-версія і буде невеличка частина цієї майбутньої гри, але так як зараз світла знову немає великої кількості часу, тому якраз, я думаю, цю демку вистачить часу, щоб поглянути і проглянутися, де тут ці динозаври і що вони тут роблять. Гра позиціонує себе як реалістична графіка, тут має бути в майбутньому, ну і зараз вона виглядає так, наче ми з камери нагрудної спостерігаємо за ним. V H S начебто накладається сюди невеликий, його одразу тут видно. У нас є якийсь гравець, незрозуміла ситуація, ми ось тут, гелікоптер ось розбився, і я ось знаходжусь тут. Динозаври повинні бути навколо мене. І тому побачимо, чи страшно, чи це взагалі не страшно зроблено. Ну, виглядає, до речі, дійсно так реалістично. Зрозуміло, дуже велика кількість шумів. Напевно, в цьому є, полягає реалістичність. Побільше шумів накидати. Ну, а так, в цілому, світло зроблено непогано, начебто. Треба бути обережним. Не знаю, як тут працює, чи вони бачать, як вони реагують на мене, це треба ще розібратись. Якщо він, наприклад, уже бачить світло здалеку, пробіжить на мене і вмикає світло лише дійсно, коли потрібно, то я можу вимкнути. Наче норм, немає, тихенько, більш-менш. Тут у нас вони вже побували, я так розумію. Діно. Діно побували. Очевидно. Нам треба пароль, напевно. Так. Need code. Нам need code. Трошки пройтись. Зараз туди проглянуться, може він десь тут і є. А немає коду. Так, кричить, ну це наче не схоже, що то динозавр, то наче щось інше. Ось там ходить точно. Що ми є. О, ану підійду підгляну. Вискочиш на мене? Агов? Діно? Наче немає. Ну, напевно, нас туди не пустять. Так, проглянуться просто, нікого там не видно. Суто хорор. Думаю, що тут битв не буде. Тобто ти з ними не будеш битися. Попався, зрозуміло, ти вже програв. Можливо, в майбутньому і буде все ж таки, ну, навряд чи... А в тебе куди? Ні? А оце що? Сміття? Ні, це не сміття.
Що, що зрозуміло з цього? Це зрозуміло, що треба проглянутися, наче так воно прикладається, як сарай. Щось схоже в сарай треба поглянути, він може бути там. Там наче якийсь день чи не день, він знову втратив код, але не хвилюйся, код буде. Оце що тут я звідти вийшов. Звідси ж два проходи, напевно. Чи там ще ту частину, там світло наче було. Це я просто повертаюсь назад. Інвентар? Для чого? Це я бачив, що оцей Дейв, він втратив код. Ну, коротше, не треба хвилюватися. Код все одно буде. Треба проглянутися. О, в сараї якомусь. А ні, це інша частина. Це я в тій частині був. Ти чого гониш? Тут нікого немає. Гра. Хто ударив? Ні, ну можна було зробити хоча б на тій стороні, щоб вони пригнули просто і візуально вигляд... були. Візуально, що ми хочемо. Ось тут я упав сюди. І що це у нас? Оце ж якраз воно і треба. Це тут. Касета. Interact Object з Object. І що, куди я вставлю її? Плеєр потрібен. То зрозуміло. Немає плеєра. сімдесят два нуль три. Крауч. Вітаю. Як ваші справи? Ви бачите тут ліхтар? Він думає, що я ліхтар. <laughs> Просто думаю, що я ліхтар. Не, не треба ніколи, коротше, не робити. Я, напевно, вимкну. Light, світло, ось він стоїть. Не робити світло, не забігти. Так, біг робить велику кількість шуму. Тут уже хлопчик ось набігався. Я не буду йти по його шляху, у мене буде свій інший. Ні, ну він би все одно на мене відреагував, це зрозуміло вже, але... Я не бачу, куди йти, але... Я тут так задом йти. Light. Оп. Шум. А ось можна пролізти. Можна сюди ж тиснутися?
Ну ладно, ні. А, це він, напевно, ви... Тут ж не було начебто. Це він, напевно, прогриз і заліз сюди. Він якраз ці частини ж якраз на мене е, крикнув щось там. Типа, гей, аго, що ти шукаєш? Щось таке на динозаврячій мові. Приблизно плюс-мінус таке було. Що ти там шаришся? Таке щось схоже. Ну, код є. сімдесят два нуль три, да, чи? Якщо я не забув. Трошки обмежене, воно, зрозуміло, зроблено як такий більш стандартний повинен бути хорор. Ходиш, відкриваєш щось таке типове. Але з динозаврами сімдесят два нуль три. Так? Ой, що це таке взагалі? Гра. Треба видалити нуль три і ось так, напевно. Є. Забігає. Зачиняйте. Зачиняй, мужик. Він не хоче. Ось папірець ще якийсь. Треба пройти в відділ відсік сі один. І це знову Ден щось начудив. Цей Ден щось на нижньому, під... нижньому рівні якомусь. Ось ми умовно на нульовому, на першому. А він на нижчому щось начудив. Ну, зрозуміло, що він начудив, це ось випустив динозавра, йо-моє. Цей Ден все, все, все він зробив. Коди втрачає, паролі втрачає, динозаврів випускає, ну, страшний Ден. Чи Дев, Дейв, чи хто він там такий, Сейв. Е, потрібен, він, код повинен бути десь тут. Десь тут. Player. Player є. Об'єднати якось.
It is January thirty-first, nineteen ninety-eight.
Ні. А вони не почують, що я слухаю тут?
Incredible, really. I managed to isolate the D one enzyme for the first.
Сюди ще можна вийти, ще щось.
This will bring incredible advance in research.
Ого.
I'm very happy.
Мапа.
They decided to entrust me with the secret codes of virus devices the day before yesterday.
Мапа, це мені потрібно. сі один треба знайти.
Is it possible I should take care of it?
А, сі один ось тут арена, вона ж одразу біля мене.
Track.
Через озеро, чи комплекс, андеграунд, ось тут всьому під землею, Дейв щось чуданув. Арена ві п'ять, є якийсь код і позначка струму. Тут розбився гелікоптер, це якраз сюди. Треба цей... Ага, це я зайшов, ось я ось тут. Воно не повністю, неправильно поки, просто що я в цій кімнаті, а не, а не повне е, чітке розположення моє. Тобто мені не сюди йти. Тут е, тупик по логіці речей. Начебто.
Щось. Ще одна касета?
It's March fifth, nineteen ninety-eight. The research was successful.
Та вони ж вони ж чують.
The government would have even funded the T one project if it weren't for those incompetent managers.
Зараз проглянусь. Тут тупик виглядає по мапі. Тут тупики є.
They don't understand anything.
Він ще якісь двері там.
I think they also want to take me out. Well, they don't know that I already started doing my own thing in the underground complex.
Блін, ну наче, наче нормально, наче безпечно. Якби я б зачинив ці двері. Вікна тут ще присутні?
You will see, assholes.
<laughs> Бо в нього та камера брудна сама по собі. Та, і скло все одно присутнє. Тут і тут є скло. Це норм. Зачинено, активації ніякої немає. Ми всі помремо. Написано. Також немає. Ось мені. Мені сюди треба. А іншого проходу немає. Це ось якраз вихід в арена сі один. І в цю частину ось тут тупик якраз. А звідси я зайшов. Лише у ці двері. Ого. Випустіть. Ну, немає взаємодії. Може, треба якийсь ключ або ще щось знайти, а потім воно з'явиться. А більше варіантів. А, можливо, ще код знайти від сейфу. Він повинен бути десь тут. Somewhere. А тут немає. Там була касета, він її одразу запустив. Може, там він сказав? А, ні, ні. Це я бачив? Це я не бачив. Якщо чесно, не сильно хочеться. <laughs> Не сильно хочеться бачити. Бо щось цікавіше поклали. Оп. Якась дівчина. Тут працював, працювала одна людина. Як вони? А, ну ладно, я не знаю, що я. Ну, наче вони. Цей комплекс, вони дослідження проводили, судячи з усього, і якось вивели динозаврів. Але як можна вивести <laughs> динозаврів, маючи таке обладнання, в принципі, коли вони живуть в такому світі? Це навряд чи можливо. Вон компи, які супер-турбо. Супер-турбо компи. А вони в динозаврів виводять. Мені треба ті двері відкрити. Може, це, оце щось... сі один. А, так, сі один. Ні, ну сі один. Щось тут ще в тупику цьому. Аго. Динозаври.
Apparently one bastard survived.
Що?
You can't seem to proceed. This time I help you. <laughs> We'll see each other soon. Maybe.
<laughs> Окей. Побачимося. Тут наче десь, ну, він балакає, тут немає. Що балакать він?
Ну ладно. Побачимося скоро ми. З тобою. Ні, ну немає наче нічого. Може вибить скло, так немає взаємодії. Ще раз повернутися назад? Ні, ну всі один. Всі один пройти, по-іншому ти не пройдеш. Там тупик. Там туп... Ах, або ви що, ходите, динозаврики? А нельзя було мені одразу відчинити, коли я перший раз приходив? То, напевно, із-за того, що я не активував там позначку, що він мені зі мною почав балакати, і воно не спрацювало тоді тут. Окей. Тут уже більш небезпечно. Починається територія, судячи з кісток. Це я проходжу якраз біля озера. І там горить. Ой, вода. Є щось у воді? Тут наче нема. Вітанечко. Мені здається, зараз на тебе нападуть. Трошки відійти треба. <laughs> Напевно, ту сторону треба. Ну, ну, та, напевно. Привіт. Я б на твоєму місці уйшов би кудись. Вони, вони поїли, е, людей побивали. Там трупи валяються. Зато свинка стоїть. Так, може бути ще Jeepers Creepers. Мені сюди, наче. Там вон паркан-паркан. Ладно, сюди. Це ці малі велоцираптори, чи як їх там. Вони, якщо він один, навряд чи він нападе, а ось потім уже, коли вони зберуться всі гуртом, немає нічого. Hello? Хоча тут дуже дивно звук створювати. Може тут щось. Проходь, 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 вибачаюсь. Я ж не в себе вдома, що я роблю. Маленький, маленьким розміром. Ну, це про якраз про цих малих і, і йде мова. Про них не а перша версія. Що ці бігають. Він, потім, він, напевно, веде мене сюди. Він щось хоче мені показати. Виглядає дружнім, ось що хочеш. І в ці, в колонку, ось він куди розмовляв, в колонку. ві п'ять, ві п'ять це ось малі, вони, вони, в них був такий номер ві п'ять. Тобто в арені ві п'ять вони тримали тут маленьких. І там он код знаходиться. Мені треба туди.
Тримали ось оцих. От вони, він мені і підказував, що ось іди сюди. Там ти ще... О, ще щось. Касета ще одна.
It's July eighteenth, nineteen ninety-eight. I fooled you idiots. You wanted to get rid of me and I said I got rid of you. The results of those experiments will never be yours.
А, там,
Never. Never! Try to fool me now.
а, там було, е, що йди по, до, по пішохідній, умовно, йди.
Oh, that's right. You can't, because you probably are already dead. Today I'm feeling generous.
Тобто не звертай за неї.
If this audio is ever heard by anyone, better well know that the safe located in front of the entrance to the underground campus is zero nine three six.
Що вона закончилась швидко. Я, я слухаю, напевно, в навушниках. Арена ві п'ять.
Good luck, asshole.
Дуже смішно. Так, струм. Струм. Сейв. нуль сім тринадцять, там людина. Це. І тут ще є десь в кукурудзі. Від сейфу. Код від сейфу. Отут він же ж якраз. Це ж мені повертатися доведеться. Це ж аж назад. А тут ж не було. Бо там в кімнаті чи. Тут ж ні, тут більше ніде не було, де більше. От блін. Треба назад іти. Я вже не знаю куди. Сюди? Відкрию, відкрию сейф, а там уже буде далі. Підсказки. Повернувся я ж сюди. Сейф. Сейф десь тут. Тут відчинили. Це дуже максимум дивно виглядає туалет. Прям максимум. Скільки тут років нікого не було. Навряд чи це ось недавно від... відбулось. Подбаємо, прощавай моя. Якого ти фіга прийшов сюди? Ух ти. <laughs> Прощавай моє кохання, блін. Це він про мене написав? Це за те, що я підняв? І прощання таке відбулося. Окей, зрозумів. Ну це я маю на увазі, що це точно було не ось, ну, дуже давно. Тому що це залізо. І на ньому ржавчина. І залізо обсипалось, попадало. Тобто скільки це повинно було пройти? Нормально, так, це штучні, напевно. Або той туалет замкнутий все життя був. Ось оцей сейф. Тут він ж один. Цей? Там щось нуль сім, щось тринадцять, наче. Наче так. А ну. Воно? Ой, дев'ятнадцять написав. Тю. Це вже ненормально.
тринадцять. Піпік. Є. Наступний. Underground, окей, нуль вісім тридцять один. Underground. Що відбувається? Що світла нема? Давай, пішов. А чого ти вимкнув? Ліхтар не працює. Ще один. Прийшов. Мені в андеграунд треба повернутися. Андеграунд. Так, він пройшов. Є наклони, поглянуть. Щось не так. Ліхтар здох. Світло змінилось. Ну, напевно, мені гайки. Той здоровий же ж десь тут якраз ходив. Може, бігти треба? Ось світло з'явилось знову. Ті. Прикол. То нема, то є. Щось. Щось там здорове. Я то це я не піду. Це я не хочу. Блін, треба йти. Він отут, він, я ж чую, я ж чую його. Ох, shit. Дійсно, що ох, shit, це кінець, напевно, так? Це кінець. Ось така коротенька демоверсія майбутньої хорор виживання з динозаврами. Зрозуміло, що це видали маленьку локацію, і виглядає вона непогано, наче дійсно зі світлом зроблено гарненько, реалістично виглядає, але самі динозаври трошечки по-дивному виглядають. Модельки якісь максимум недороблені, можливо, це лише в демоверсії, такі якось їх швиденько покидали, щоб не розкривати всі карти. А в цілому атмосфера присутня. Я думаю, можна відчути ось цю виживання парку юрського періоду, коли все пішло не по плану, і от щось буде з цього взяти. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд і приходьте на наступне відео. Бувай!